ДобраРозмова на Живому Радіо Воскресіння.
ДобраРозмова розпочинається в ефірі Живого радіо і телебачення Живого, тому що це спільний проєкт Живого телебачення і Живого радіо Воскресіння. Програму веде Галина Бабій. Я вітаю всіх, хто дивиться і всіх, хто слухає. І також нагадую, що ідеєю нашої програми є добра розмова з доброю людиною про добрі справи. Нещодавно, буквально трохи більше місяця тому, у Української греко-католицької церкви з'явився новий сайт. І це дуже важлива річ, тому що Українська греко-католицька церква, як на мене, на сьогодні є однією з наймедійніших церков. Дуже багато важливих речей, які свідчать про медійну грамотність і е, комунікативність церкви є в нашому житті. Зокрема, ми знаємо, наскільки активно розвивалася медійність церкви саме в часи настання пандемії ковід дев'ятнадцять. Ну, але те, що сайт є у церкви, наші слухачі, наші глядачі, очевидно, знають давно. Але, може, не всі зауважили, що місяць тому, трохи, ну, трошки більше місяця тому він змінився. І особисто мені той сайт старий подобався. Я користувалася ним постійно, я черпала з нього інформацію, мені було достатньо. Але коли я побачила новий, я зрозуміла, що новий краще. І ось про те, як з'явився цей сайт, які його особливості, що нового справді він має в своїй інформативності, які нові функції доступні для користувачів, ми поговоримо сьогодні з нашим гостем у студії Живого радіо Воскресіння отець Тарас Жеплінський. Він є керівником інформаційного відділу Департаменту інформації Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава навіки Богу, вітаю вас, пані Галино, і вітаю усіх наших слухачів і глядачів.
Я насправді думала, що, ну як, що ми з вами працюємо разом і, і можемо передбачати якісь зміни в медійному середовищі церкви наперед. Але зрозуміло, що ви тишком-нишком, але дуже важко працювали над цим сайтом. Зокрема, про це сказав отець Ігор Яців, що то розпитайте отця Тараса Жеплінського, він за все відповідає, він над тим працював, і це значною мірою завдяки йому сайт з'явився. Насправді це було поставлено завдання від керівництва церкви, чи це була ініціатива саме відділу інформації?
Я розпочав моє служіння в Патріаршій курії в департаменті інформації в березні дві тисячі двадцятого року.
Угу.
Якраз тоді в Україні вже розпочиналася така активна пандемія. Мій переїзд до Києва випав саме на цей, на цю пандемічну весну. Було непросто. Я кілька разів приїжджав до Києва, пригадую, як сьогодні ще з Дрогобича, де я висвячений на священика. І перше, одне з перших таких завдань, які отець Ігор переді мною поставив, це не було розробити новий сайт. Тому я відразу хочу пояснити і вам, пані Галино, і нашим глядачам, це не є моя заслуга, що сайт з'явився. Так, я долучився до праці, до розробки цього сайту, але це не є, скажімо, моя ексклюзивна робота, яку я один зробив.
Угу.
Це дуже важливо розуміти, щоб одразу розуміти. Це була командна робота, щонайменше три людини над ним працювало.
Угу.
Це отець Ігор Яців, керівник Департаменту інформації Української греко-католицької церкви, якому, власне, належить ідея оновити офіційний сайт, і який розпочав процес оновлення ще до цього, як я прийшов на служіння до Департаменту інформації. Коли я прийшов, отець Ігор створив мене в адмінці сайту вже нового, який ще перебував на сервері розробника, таким адміном.
Угу.
Я вже мав деякі доступи до ще майже порожньої, скажімо, сторінки нового сайту. Ми сподівалися його зробити, ну, швидше, за декілька місяців, але була пандемія, були такі, ну, неплано-, незаплановані, не, неочікувані завдання, які виринали, тим часу, такі, ну, терміновіші, які ми мали ставати і оперативніше на них відповідати. Тобто це не був пріоритет, що от стільки над сайтом ми, чи я, зокрема, працюємо.
Угу.
Це було одне із завдань, які стояли поруч з іншими, і це не було термінове завдання. Ми насправді, можливо, хотіли за декілька місяців, але конкретної дати перед нами не стояло.
Угу.
Тому, можливо, дозволяли так собі відкладати на користь пріоритетніших завдань. Тоді, коли я прийшов до курії, вперше я, кажу, зустрівся із цим завданням, і перше, що я там на цьому сайті зробив, це ну, опублікував в розділі, який згодом буде називатися «Церква. Історія У Г К Ц». Переносив туди текст, фотографії. І вже тоді, у березні дві тисячі двадцятого року, робив це на три мовні версії – на італійську і на е, англійську. Тому е, поки що ми запустили тільки українську мовну версію.
Але я так зрозуміла, що італомовна, і англомовна версії в майбутньому з'являться.
Попереду. Так, спочатку ми хотіли їх одночасно е, наповнювати, але це виявилося занадто складним завданням. Ми зосередилися на розробці україномовної версії.
Угу.
Вона є базовою версією, від якої ми, скажімо, відштовхуємося в розробці інших англомовної та італомовної версій. Але вже тоді в березні я зрозумів, що йдеться про три мовні версії, про масштабний сайт, і почали ми з цього, що поставили текст, який ми вже мали готовий, про історію Української греко-католицької церкви в дванадцяти розділах.
Угу.
Мене е, вразила ця історія, вона була дуже проста, але водночас дуже глибока. Е, історія нашої церкви в цьому поданні, вона сягає початків християнства на наших теренах, там про Херсонес, це ще до хрещення Володимиром Великим Київської Русі. Е, я, можливо, для себе по-іншому подивився на нашу церкву, побачив її глибоке коріння і побачив її масштаби через навіть тих три мовні версії.
Угу.
Так я вперше зустрівся з сайтом і, хоча, кажу, сподівалися за декілька місяців, але процес розтягнувся аж на три роки.
Ну, тим не менше, сайт з'явився, він працює, він цікавий і він красивий, скажу вам одразу. Дизайн ви комусь замовляли, так би мовити, зі сторони, чи хтось із відділу інформації це робив?
На жаль, у нас поки що немає такого дизайнера, який зміг би розробити такий дизайн. Я не згадав про третю людину, яка зробила дуже велику справу, технічно, фактично створивши цей сайт.
Ага.
Це є пан Юрій Гончаров. Власне, з ним ще до, кажу, мого початку мого служіння в департаменті інформації отець Ігор сконтактував, і це вже був його п'ятий сайт, який він розпочав розробляти в Українській греко-католицькій церкві. На той час він вже був завершив працю над сайтом Синоду єпископів Української греко-католицької церкви.
Угу.
І, по суті, вже існували чотири нових сайти, які пан Юрій, який є директором такої компанії, ай ті-компанії «Кавас», він вже мав досвід, він має свого дизайнера, і ось, скажімо, його людина ем, допома- реалізувала дизайн, який є простий, але який привабливий, він мені також дуже подобається.
Угу. Угу, угу.
Ось, тому е, це були люди, які не працюють в нашому департаменті, які познайомилися з нашою церквою, якщо я не помиляюся, у дві тисячі чотирнадцятому або п'ятнадцятому році, І вони стали невід'ємною частинкою нашої комунікаційної команди.
І послужили церкві водночас.
Так.
Чи з'явилися нові розділи? Отак от, якщо просто подивитися, не одразу зрозумієш, чи ви щось додали із того, що вже було на старому сайті, чи щось забрали як непотрібне, може, як рудимент часу?
Я хочу запитати вас, що ви розумієте під тим, що ви кажете старий сайт? Тому що у нас існувало три офіційних сайти. От ви, наприклад, про який саме е, говорите?
Угу. Я говорю про той сайт, де було як емблема три храми.
Угу. Це був інформаційний ресурс, він називався «Новини У Г К Ц».
Ось так. Угу.
Ось, це був, це була третина офіційного сайту, що так скажу. Крім цього, існував, власне, офіційний сайт, на якому була розміщена інформація офіційна про нашу церкву і інформаційні матеріали також. Там можна було знайти новини, інтерв'ю, фото та відео і так далі.
Ну і отже, ви згадали вже ім'я пана Юрія Гончарова, який і дизайном займався, і, так би мовити, об'єднав всі ці розкидані сайти в один великий, як ви сказали, за принципом супермаркета, ну, якщо так можна сказати, про сайт церкви загалом. Але чому маркетингові технології зараз застосовуються у всіх сферах, тому, ну, життя є життя. Отже, що він конкретно зробив, яка його роль в цьому була?
Він був розробником сайту, він цей сайт писав з нуля. Він, скажімо, не побудований на якійсь вже існуючій платформі і не застосовувалися готові шаблони. Він його створював з нуля, програмувавши.
Угу.
Маючи також якісь критерії якості. Пан Юрій дуже ретельно навіть сварив нас деколи, що ми десь там посилання на пробіл далі поставили, або ну, дуже такий прискіпливий, скрупульозно так ставився в хорошому сенсі слова до праці над цим сайтом. Тому технічно, по суті, його виконав. Він його писав, і не він особисто, але його дизайнер, який в його команді розробників працював, власне, створював дизайн, ці всі елементи, кожний логотипчик, яких чимало на сайті, він, ну, самі малювали. Тобто немає елементів вже десь, скажімо, які копіювалися, вони з нуля малювалися, як і на попередніх сайтах, на сайті документів, сайт синоду маємо, і також інтерактивна карта У Г К Ц.
Угу.
Це одна команда людей, які були розробниками, і немовби тих чотири сайти існували вже живе телебачення, документи, сайт синоду і інтерактивна карта Української греко-католицької церкви, вони потребували такої надбудови, де би були об'єднані оскільки є сайтами в деякій мірі офіційними, але кожний у своєму профілі єдиної церкви. І тоді була потреба таких вхідних дверей.
Угу.
Ось, власне, сайт ю джі сі сі ю ей, він є першим сайтом, який розпочинає мандрівку у пізнанні Української греко-католицької церкви, а через неї у пізнанні Бога, якого людина покликана зустріти в церкві.
Угу. Тобто, я так розумію, що сайт тепер має кілька навантажень: інформативна сторона, просвітницька сторона, бо він пояснює про церкву багато чого тлумачить, і духовна, тому що все-таки це сайт церкви, в, в першу чергу це духовний меседж суспільству.
Так.
І тому хто буде?
Так, я би тут, можливо, так окреслив. Створюючи такий сайт ю джі сі сі ю ей, офіційний сайт Української греко-католицької церкви, ми намагалися, виходячи немов би з церкви, продемонструвати, ким є Українська греко-католицька церква, створити таку мозаїку, образ церкви в інформаційному просторі, показавши її глобальність. Тому сайт є той, якщо ми говоримо про українську версію, це тільки третина офіційного сайту, він буде в трьох мовах.
Угу. Так.
Буде англійська версія, буде італійська версія, які будуть промовляти до англомовної і італомовної аудиторії відповідно. Ем, тобто показати, ким є УГКЦ. Це глобальна церква, яка говорить різними мовами. Ми на цьому сайті, зокрема, самі себе пояснюємо, ким ми є.
Угу.
Тому в розділах вгорі сайту, в головному меню, ми можемо знайти розділ «Церква», можемо знайти глава, можемо знайти синоди, можемо побачити курія, можемо побачити єпархії і парафії.
Так, бачу. Парафія.
Там, по суті, в кожному з цих розділів є представлена ієрархічність церкви. Розділ «Церква», він представляє збірний образ для людини, яка взагалі не розуміє, що це за церква, вона може там знайти коротку інформацію, візитну картку, немовби Українська греко-католицька церква, і двома словами, що це за церква. Далі є представлено, представлена структура церкви, її, наприклад, глава, законодавча влада, синод єпископів, тоді виконавча влада – це патріарша курія і, власне, структурні, структурні клітини церкви – це є парафії, які об'єднані в єпархії.
Угу.
І ось на цьому сайті, в цих розділах, ми намагалися представити нас як церкву, якими ми є. Тобто там себе може знайти глава церкви, але кожна найменша парафія також побачити своє місце. І через те, що ми запропонували новий розділ, він стосується вже наших інформаційних матеріалів, як історії, це є приклади життя вірою, приклади служіння, такі зразкові, надихаючі, позитивні. Ми очікуємо розвинути такий напрямок репортажний, Показуючи е, простих людей, простого парафіяльного священника, якому здавалося б, ну, на офіційному сайті, що він мав би такого зробити, ну, яку новину, так?
Угу.
Тобто, яке, яке, що він має зробити, щоб до нього з'явилося зацікавлення широкої аудиторії. Вистачить просто автентично жити, служити, і ось в репортажі ми можемо через якусь емоцію, через те, що зауважили якийсь хороший приклад, тобто не йдеться про новину, не йдеться про інтерв'ю чи якесь смислове навантаження, йдеться про таку щирість, автентичність, правдивість свідчення простого вір'янина чи простого священника. І тому від глави церкви, від синоду, які є солідними, поважними церковними структурами високого рівня, за якими слідкують медіа, слово яких впливає на життя церкви, ми можемо побачити від їхнього рівня, найвищого у церкві, до рівня простої людини, яку нам, інформаційному відділу Департаменту інформації, вдалося зауважити в тій чи іншій мірі, чи в якійсь програмі почути.
От ви сказали важливу річ, нам, Департаменту інформаційної е, роботи, так, інформаційної діяльності, скажімо так.
Є, є так, в нас є департамент інформації як структура, яка займається інформаційним напрямком, і в цьому департаменті є такий структурний один із відділів, який називається інформаційним, який, власне, шукає інформацію, яку ми повідомляємо, і я, власне, ним займаюся.
Так? Угу. Так от, ви сказали, нам вдалося зауважити. Це означає, що вам потрібно буде з цього зробити е, контент і наповнити ним сайт.
Так.
Чи правильно я розумію, що саме ви будете займатися наповненням, тобто створенням контенту на сайті?
Так, у нас є журналісти, які працюють в департаменті інформації, конкретно в інформаційному відділі, які пишуть. Сьогодні журналіст – це така, ну, скажімо, професія, яка вимагає не тільки писати, але також фотографувати, також е, продукувати відеоконтент. Тому ми намагаємося, щоб кожний наш матеріал е, був, наскільки це можливо, мультимедійним. Ось, у нас є жур...
Чи зараз кажуть, конвергентність важлива для журналіста, він має сам вміти і зняти, і записати, і надрукувати, і видати в ефір.
Так, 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 так. В нас нема так багато журналістів, як хотілося б. Е, в нас є три е, журналісти, які створюють контент, зокрема, пишуть тексти. У нас є фотограф, який робить фотографії.
Угу.
Ось. І ми маємо цілий великий блок, команду живого телебачення, яка створює відео е, контент. Це ті люди, які працюють в департаменті інформації Української греко-католицької церкви. Але навіть цих е, три журналісти, вони не досягнуть всюди. На місцях в єпархіях є прес-служби, які е, зараз, ну, дуже активно розвиваються, власне, в цій мультимедійності.
в продукуванні мультимедійного контенту, не тільки інформації, семінаристи, так.
Навіть семінаристи зараз мають курси із мультимедійності, з інформативності, соціальних мереж.
Так, в нашій церкві, от ви згадали про медійність і про її активність в такому е, комунікаційному е, ключі. В нас є люди, які створюють якісний, хороший контент. Е, в департаменту інформації є бачення і намагання уприсутнити нашу церкву, е, показати її живою церквою, глобальною церквою і створити такий образ церкви.
Угу.
Тобто через той контент прокомунікувати нашу ідентичність. Ось, і ми, незважаючи на те, що маємо кілька журналістів, які самі створюємо ексклюзивний контент, дуже раді були б запрошувати до співпраці е, тих, хто вміє писати хороший текст, новину, інтерв'ю, е, статтю чи, наприклад, репортаж, бо ми всюди не досягнемо. Тобто, тому те, що можемо, пишемо самі, те, що не можемо, відкриті і заохочуємо до співпраці, запропонувавши, наприклад, побачивши ідею, і тоді шукаємо можливості виконати так, щоб все встигнути.
До речі, тут є розділ «Контакти». Чи означає це, що люди, які вміють писати, зробити інтерв'ю, репортаж і почули цю вашу репліку, щойно можуть за цими контактами до вас звернутися?
Так, там є представлена в контактній інформації, контакти розділ, контактна інформація всієї церкви, офіційна контактна інформація, бо, скажімо, персональна священника – це вже занадто, ну, занадто детально.
Звісно. Угу.
Але е, структурно можна знайти контактну інформацію секретаріату глави церкви, синоду єпископів, патріаршої курії кожного підрозділа, зокрема нашого департаменту інформації, і також єпархій. І в інтерактивній карті вже детальніше, якщо парафії подбали, бо це на співпраці побудовано, також кожної конкретної парафії. Тому е, важливо в правильний, е, скажімо, відділ звернутися саме в департамент інформації Української греко-католицької церкви, але якщо ні, навіть на загальну е, скриньку канцелярії, я думаю, вони поділяться листом, так, переадресують, переадресують і ми отримаємо.
Угу. Пере, пере, переправлять, переадресують. Е, у нас залишається дві хвилини буквально. Отче Тарасе, чи маєте ви інформацію, чи відстежуєте ви статистику відвідуваності сайту?
Так, я про це хотів сказати. На жаль, за цей місяць не вся аудиторія сто відсотків вже перейшла на сайт. Я не знаю, можливо, архівні матеріали. Сайт News U G C C U A ще працює, він працюватиме, ми його не заблок... не, не закриватимемо, але він залишається архівом.
Угу.
Вся нова інформація з першого серпня з'являється на сайті U G C C U A на головній сторінці.
Е, щодо відвідуваності, е, не скажу зараз про конкретні е, цифри, але це е, щонайменше дві тисячі людей, які е, заходять і не тільки зайшли і вийшли, але залишилися, прочитали е, щонайменше п'ять секунд той чи інший матеріал. Дві тисячі і вище. Очевидно, залежить від будень чи свято. Е, якщо подивитися на таку криву, е, тоді, коли всі е, інституції в суботу-неділю відпочивають і є спад активності в церкві, <laughs> підйом, тому е, зазвичай свято велике чи неділя, це ми бачимо п'ять до десяти тисяч е, відвідуваність сайту досягає.
Ну, це, да, це типово.
Ось, але щонайменше дві тисячі людей – це те, що е, вдалося е, побачити на цьому сайті. Але кажу, є люди, я не знаю, тобто, е, що саме вони ще, ну, що їм ще цікаво, але, можливо, не знають про наш сайт. Е, тому ця програма стане хорошою нагодою.
Тому ми ще, тому ще раз скажіть адресу. Ну,
ю джі сі сі крапка ю ей. Поки що, так, це новий і єдиний сайт, який відкриває двері до інших е, сайтів.
це новий сайт Української греко-католицької церкви. Отже, якщо ви хочете офіційну, достовірну інформацію, вичерпну інформацію, також контакти, якщо вам потрібні, священників Української греко-католицької церкви чи департаментів структури Української греко-католицької церкви, саме на цьому сайті, про який ми сьогодні говорили з нашим гостем, ви якраз і знайдете. Пізнавайте Українську греко-католицьку церкву, читайте новини, цікавтеся життям церкви, станьте до неї ближчими. Про новий сайт ми говорили з отцем Тарасом Жеплінським, керівником інформаційного відділу Департаменту інформації Української греко-католицької церкви. Отче, дякую вам за вашу працю, за служіння і за цю сьогоднішню добру розмову.
Дякую вам і дякую усім нашим глядачам і слухачам.
Провадила добру розмову Галина Бабій. Слава Ісусу Христу!
ДобраРозмова на Живому радіо Воскресіння.